Сюди. Да, ось я у вас. Дякую.
Дякую всім. Панове, ви дуже вчасно зібралися всі.
Давайте заправ.
Дякую за пунктуальність.
А, ну це, ну ага. Давай.
Зараз заправлю авто. Ой.
Не переймайтесь, пане Тарасе, всі так інколи роблять. Не беріть близько до серця.
Дякую. <laughs>
Головне,
Може, хтось хоче за кермо, панове, я з радістю поступлюся.
що нам голову не повідбивала заправка.
Да.
Хто полюбляє фіолетові мечики, можемо під'їхати забрати.
Опа, може, да, кому треба?
Та я пісь.
Мечик треба, панове?
Я пісь.
Я так от зрозумів, що ні.
Немає бажаючих. Добре.
Якщо з камінючками, то ще, може б взяв би оце фіолетовий.
О, а от відштовхувальний я запропонував би взяти комусь.
Ну, це Макса тема.
Якщо нема бажаючих, то я би... О, і камінючки є.
Там уже стріляються на зонці, походу.
І спереду людина. Я вискочив. Дякую.
За стіл, да. О, я аптеку заберу, у мене якраз одна аптека.
Так, на зонці стрільба.
А, хорошо, все, я тоді чанки заберу.
Забирай, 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 забирай.
Ні-ні-ні, я чанки заберу.
А. <laughs> Тоді я оце заберу. Що заберу?
Давайте чанки, в мене два теж таких є.
На, забирай чанки.
Так, їдемо ближче до червоного спочатку. О, давайте поділимось, і одна частина поїде за червоним, інша за синім. Людинка, ботик, скоріш за все.
А хто за яким?
Я за червоним поїхав.
Ігор поїхав за червоним, але б я залишив комусь.
Тут в мене стрільба.
Одразу бери, поки береш меч, ніхто по тобі не попадає.
О, це так і зробив. Дякую за пораду.
Встаньте хтось, допоможіть Ігорю, заберіть його на машину, будь ласка.
Ні, я на машині, я на машині. А, у мене команда. Чи ні, це ви приїхали. Ага.
Так, почекайте, панове, давайте разом рухатись.
Стой, стой.
Пропоную забрати пану Максиму мечик.
Рухаємося на фіолетову.
Так.
Давай на фіолетово, да.
Опа, людинка.
Ботик. Панове, присідайте, поїхали.
Поїхали спочатку візьмемо мечик, бо я його зараз заберу.
Присідайте, Ігорьок, присідайте. Пане Ігор.
Раба Божа.
Присідайте, пане Ігор.
Дякую. Дякую, що обрали наші авіалінії.
Авіалінії. А там таке, як нема м'ячика. Чи це Макс забирає?
Ні, ти тепер не бачиш.
А, це я просто вже не бачу.
Так, а зонку розбили, походу. О, літачок летить.
Все, дякую.
Літак летить.
Мечик я взяв.
Літачок. Вітаємо літачок фейерверками.
Я б відходив, бо він нас є, збили.
Ого!
Людина вийшла, обережно. Ще один у нас. За деревом.
Ще інша команда заходить. Інша команда заходить з цієї сторони.
Ігор, сідай в машину.
Біля вас білий Ігор.
160 дав в білій футболці цьому. Виробив одного.
Я теж одного виробив, відходжу, треба аптеку з'їсти.
Я добив. Відходимо. Усі відходимо. По можливості.
А в який бік?
Кудись. <laughs> Не знаю.
Давайте на синій стрільба. Так, я за машиною за Полтавою біжу.
Я сиджу на дереві.
Якщо у когось буде можливість,
Заберете мене?
По мені стріляють, да, по мені стріляють. Я до Макса їду.
Я сиджу.
Ти йоп пересте.
я вставлю картку.
<clears throat> Не втік.
Макс, поїхали звідси.
То треба щас, чак. Поїхали забирати Таріка. Блін, а ми розбиті, да? Треба підшукати машину.
Давай.
Ту-ту-ру-ту-тум. Відходжу. Давай подивимось.
Да, правильно, в той бік, да.
Пропоную підняти
Якщо на те ваша ласка, можна прямо тут.
Ігоря. І потім підняти треба. Та, блін, що воно не їде?
Ще раз сердечно дякую. Так, а де мене вбили? Десь на рожевій, да, мій меч лежить.
Сідай на заправку, поїхали.
Так, панове, я тут тримаю периметр.
Тримайся, зараз ми їдемо до тебе.
Є теж фіолетова снайперка.
Джетпак.
До речі, колеги висловлювали критичне ставлення до чемоданчика цього
Пропоную їхати.
Ігоря забирай, Ігоря забирай.
джетпека.
Ні, джетпек рулить, якщо не сикать ним користуватись.
А де я склав свою голову?
Ой, вибачте, присів. Десь вище, біля будиночку там прям.
Ну там десь де фіолетово, да?
Десь там, да.
Рожеве, фіолетове.
Вибачте, можу я використати маленького дрищика?
А...
Відійте трошки назад, бо там крак.
На чанку забери назад.
Дякую. Ноги, ноги, ноги,
Сідай, сідай.
Бля.
ноги.
Ігор, сідай.
Сів.
Поїхали, поїхали.
Проїжджай, проїжджай, проїжджай.
Так, да, намагаюсь, але забор.
Туди кудись.
Слухайте, агресивні якісь товариші.
Поїхали, трошки відхекаємось на острів, дійсно.
Тримаю.
Треба якогось лута взяти трошки. Бо з пестиком.
Вибачаюсь.
То все автівка, розвал сходження не відрегульований.
От автівка на вас.
Ось тут, пане Ігоре.
Та ні, стріляють, не вилазь, не вилазь.
Немає часу, немає часу, тікаємо звідси. Давайте на острів, да?
Ой-ой-ой.
Да.
Вам домкрата передать?
Я трошки застряв тут щось з деревом.
Вам визвать евакуатор?
Ні, дякую, я вже вирішив зрубати дерево.
Кому треба синячка?
Цього дрищика будемо ловити?
Панове, як рюкзак відключить?
Присісти.
Ага.
Іксом, по-моєму, чи щось таке.
Це, звісно, зрада.
Чи АР3 щось.
О, а хто стріляє по босу?
Я? А що, не валим його, ні?
Ну, я десь бачу постріли, не зовсім розумію звідки.
Вибачте, вибачте, панове, трошки поторопився. Поспішив.
Слухайте, в зоні, отам стрільба.
Дуже гарна ідея, але, на жаль, невчасно.
В зоні стрільба.
Ну вже добиваємо його, давайте вже що.
Да, ми, мабуть, не встигнемо. Схоже, що не встигнемо.
Слухайте, в зоні стрільба.
Ну добиваємо.
Чи це ви? Я не можу зрозуміти.
Ми б'ємо боса.
Ми б'ємо боса, да.
На лавіші чи Lonely, як там? Lonely Lair.
Єсть.
Ура.
Все, беріть,
Ладно, я пекаря візьму, бочку.
кому необхідно, і тікаємо.
Давайте на цей острів в зонці сюди.
Подивіться. Мені здається, на будинку можуть бути панове, які можуть нам чинити супротив, не?
Да-да-да, там будуть ті пульки, вони стрілялись. Вони зараз стріляються. Там, бачиш, папу римського обрали.
На жовту долетимо звідси, як ви думаєте?
Он стрибають.
Та цілком, мені здається, це слушна пропозиція.
Вони там питаються підняти.
Машину нам навалюйте. Оцю машину.
Вони бігають ось тут. Угу.
Полетіли?
На жовту летимо, панове?
Да, ну давайте правіше, якщо.
Да.
Да, на жовту. Да, я долечу на жовту.
Ви стріляли в чорну машину, ні? Може її взяти?
Да, я її навалював капець. Ну, щось...
А, все, окей.
Вона не розвалилась.
Тут люди на червоній обережно.
На жовту ми ж сідаємо, Макс.
Спереду стріляють. Ми не долітаємо, не долітаємо.
Да-да-да, на жовту. Макс просто інформує. Нам можна на потяг.
Ну там
Хто не долітає, сідає на потяг.
на синій люди, обережно.
Да. Ми вже на жовтій тут. Макс, давай.
А як ви долетіли туди, я не знаю.
Та ні, ви на одному потязі їдете.
Я через право біжу. Я теж не долітаю, але біжу через право.
Хтось в спину навалює.
Можемо тут фортик поставити.
Літачок, панове, дивіться обережно.
Ну, або ховаємося тут на станції.
О, я знайшов собі з камінцями мечик. О, хтось стріляє.
Так, я би зібрався в кучку.
А, це Тарік.
Давайте,
Давайте
Ну, ми в
панове,
на дах.
кучки.
групувати.
Так, якщо бачите якісь там хілки, щось, що можна взяти з собою, кажіть.
Є чак, якщо що.
Ну, то в тебе є чак,
Літак.
Літачок, літачок.
я про те, щоб взяти з собою. Бо вільний слотик маю.
Угу.
Літачок розбився.
Сам чи допомагали?
Так, ми в дуже гарній зоні, але
Давайте от сюди перейдемо.
машина.
Там якраз,
На жовту я поставлю там фортик на жовтій поставлю, не треба?
я думаю, трошки передчасно всі будуть бігти на нас. Не думайте.
Да, ну, можемо почекати тут, да.
Чотири команди.
Ще
Ну, бачите, на 320 стрільба.
Треба дивитися.
Там коронка випала.
Ну, побігли, давайте, побігли, ризикнемо.
побігли.
Давайте на жовту.
І там коронки валяться.
Чотири команди.
Да.
Допомагаємо. Ліву машину беремо, праву, тобто точніше.
Поставте точечку.
Там машина одна. І там людина возле машини. Беріть машину. Обережно.
Хтось мені фортика роз'їбашив з наших, мені здається, панове. Трошки передчасно це було.
Камінцями.
Он людинка.
Він наліво побіг.
Три команди. Треба допомагати, але обережно. Снайпа.
Хтось мене навалює.
На червоній снайпа.
Що за діла?
Кидайте ще один фортик. Є у вас? Давайте я кину ще один. Тарік, кидайте, чи я кидаю?
А аптека зайва є в когось?
У мене останній фортик.
Да.
Є бочка, чак-чак.
Щас побула. Є бочки отут.
Б'ю бочку.
Ось я кинув аптечку, кинув.
І є бронька. Є бронька, кидаю броньку.
Аптечку кинув.
Ігор, я вам кинув броньку.
Ігор, аптечку вначале ось.
Ось тут били тільки що коронованого. Два тіпа лишилося, шановні.
Та ладно, щас.
Я кинув назад тобі броньку.
Да.
Ось тут один точно.
Обережно їм йти до нас.
Допомагайте.
Да.
Допомагайте, будь ласка.
Давайте, тримаємо їх, їх двоє. Фокус одного.
Вони правіше пішли, правіше, ось туди.
Один ліво, один зліва в зонки. Допоможіть червону точку. Він сидить за снайпа, там снайпа,
Не бачу, не бачу.
Один ось, ось.
нок. Один залишився.
Дав йому, дав йому. Панове, чудова командна гра.
Чудова командна робота.
Да, прекрасно. От.
Хочу вас поздоровити з заняттям першого місця.
Дякую за пробиття корінки, окреме подяка.
Ага.
Було дуже приємно з вами грати. Бачите, не обов'язково навіть булити.
Це, я думаю, потужний меседж всім булінговим процесам.